Саша Бенкс – лідер, стандарт, приклад і легітимний бос реслінгу. Як завгодно називайте її, усе їй підійде. Але наскільки добре ви знаєте її? Ось вам 30 фактів, які необхідно знати про Сашу Бенкс. Саша захопилася реслінгом у 10 років і відтоді занотовувала усе, що відбувається на випусках, у блокноти. Тоді ж у 12 років вона вирішила вступити на навчання до школи реслінгу, але отримала відмову через вік. Щойно їй виповнилось 18 років, Саша вирушила навчатись до табору реслінгу у північному Андовері. Її сім'я об'їздила всю країну у пошуках кращих умов для її брата з інвалідністю. Зрештою, у 16 років вона з сім'єю переїхала до Бостона, де вони залишились жити. Бенкс дико фанатіла від Еді Герреро у дитинстві. Навіть костюм на WrestleMania 32 у неї був відсилкою до Латіно Хіта. Найбільш спостережливі телеглядачі можуть побачити Сашу на трибунах під час 900-го випуску Роу. Вона сиділа прямо за коментатором у другому ряду, гукаючи Майкла Коула. У червні 2012 року Саша вирушила на проби в WWE, а вже у вересні її прийняли до підготовчого майданчику FCW і підписали контракт. Перший матч на NXT Саша провела проти Пейдж 12 грудня 2012 року, а вперше заговорила в січні 2013 року. Вона розповіла про те, як рада виступати у WWE.
Це дивовижно. Це так дивовижно.
У вересні 2013 року доброзичлива Бенкс розчинилася в новому зухвалому образі. Разом із Саммер Рей вони організували угруповання BFF, куди пізніше увійде і Шарлот. Коронний больовий стає невід'ємною частиною реслерки і приносить Саші перемоги в матчах рік за роком. Вперше вона провела цей прийом 1 травня 2014 року в бою проти Бейлі. Сашу Бенкс перевели в основний ростер 13 липня 2015 року на Роу. Якраз тоді й почалась усім відома жіноча еволюція. На той момент Бенкс ще не програла свій пояс чемпіонки NXT. Вона доєдналась до Наомі і Таміни, щоб утворити Team B. Саша чотириразова чемпіонка Ро. Вона провела з поясом 80 днів і тричі перемагала Шарлот Флер, щоб виграти титул, зокрема і в рідному для Шарлот одноіменному місті Шарлот, штат Північна Кароліна. У 2016 році під час драфту Сашу обрали під номером 13 і відправили на Ро вершити історію жіночого реслінгу. У 2019 році Саша і Бейлі стали першими командними чемпіонками, і в червні 2020 року вони знову виграли ці пояси. У першій жіночій королівській битві Саша вийшла під першим номером і провела 54 хвилини на рингу. Також взяла участь у першому матчі «Залізна жінка», де билась з Бейлі. Цей бій став першим жіночим поєдинком, що закривав шоу. У 2018 році Саша билась в першій жіночій камері знищення, а в 2016 році вона билась з Шарлот в першій жіночій пекельній клітці. Так само у 2018-му Бенкс билася з Алексою Бліс у першому жіночому матчі в Абу-Дабі. Саша виступала в 5 реслманіях поспіль, але жодного разу не виграла. Колишній чоловік Саші Сера Тон.
Він працює кравцем у WWE. У Саші є собака Коргі, яку звуть Рю Майвія. Її кузен Snoop Dogg. Він супроводжував Сашу до рингу і виконував реп-партію під час її виходу на WrestleMania у 2016-му. А у 2019-му вийшла версія музичної теми Саші, в якій безпосередньо містився реп Snoop Dogg. Саша регулярно ходить на тренування до Amazing Red, досить відомого реслера легкої вагової категорії. Саша мріє побитися з Тріш Стратус, і на королівській битві 2018 року вона відправила у вільний політ легенду за ринг. Також вона велика шанувальниця кей-поп музики та корейського кінематографу. Ось така вийшла добірка. Кого би ви хотіли побачити у наступних випусках? Дякую за перегляд і побачимось!